Так, ну що, ранок надії триває. В студії сьогодні незмінно дівоча компанія, як і вчора. Сьогодні Каріна і Даша. Теми цікаві. Уже чуємо, що готова наша гостя.
Так, до речі, Даша, ти ж у нас матуся.
Угу.
Скажи, як ти ставишся до мультиків? І давай ми перейдемо з тобою на ту локацію, щоб вже зустрітись з гостею. Я візьму наш, візьми наш чайник, ми будемо пригощати чаєм нашу гостю.
Давай, а ти тоді...
Як взагалі ти ладнаєш з мультиками для дітей? Як часто вони просять тебе увімкни, мамо, мультики?
Так. А.
І чи ти дозволяєш?
Ти знаєш, спочатку, як ти думаєш, він заварився? Хочу вже почастувати.
Я думаю, що так. Так.
Ти знаєш, я спочатку, коли тільки народилася, народилася перша донечка, я читала безліч літератури і думала, ні, ну я покажу мультики їй.
О, нормально.
Ой-ой-ой. Так, це чорниця, це чорниця, неси нам щось.
Зараз я принесу нам серветочки.
Такий у нас стався непередбачуваність. Ну, але я продовжу, це звичайні речі, в кожної господині таке може трапитися.
Там просто треба, знаєш, фільтрик такий або е, якесь ситочко.
Нічого страшного. Так от, я думала, що я ніколи не буду вмикати ніякі мультики, буду тільки читати літературу, але з'явилася у мене друга донечка. Часу стало менше. Я зрозуміла, що ну, я чесно втрачаю себе, тому що догляд за собою, чоловік, ще якісь інші проблеми, робота. І мені дійсно ну, <laughs> мультики стали таким помічником. Але потім зрозуміла, що мультики треба обирати, що над мультиками, мультики – це не така проста тема. Тож якраз сьогодні ми запрошуємо до нашої студії експертку, з якою поговоримо про мультики детальніше. Будемо дізнаватися, як вони впливають і на здоров'я дитини, як вони відображаються на психіці. Тому саме для вас у День анімації ми запросили Наталію Глухівську, дитячу психологиню, щоб поговорити якраз про вплив мультиків на здоров'я дітей.
Пані Наталію, заходьте.
Пані Наталю, запрошуємо вас.
Доброго раночку.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
Сідайте, як вам зручно.
Щиро вітаємо вас, пригощайтесь чайком.
Дякую, дякую.
Так, добре, що ми його вилили на стіл, <laughs> а не десь близько вас. Е, як ваш ранок?
Чудовий.
Чудово, сьогодні хороша погода така, правда.
Так, так.
Е, скажіть, будь ласка, мультики добро чи зло? За, проти мультфільмів?
Е, як вам сказати, взагалі мультики це, е, дивлячись, як ви його, їх подасте дитині, так?
Угу.
Взагалі для мене мультики – це добро, тому що з мультфільмів е, дитина може дуже багато чого взяти і зрозуміти.
Угу. Угу.
Е, через мультфільми дитина формує свій кругозір, скажімо так, і вона знайомиться з з оточуючим середовищем, скажімо, mm-hmm. теж. Але, знаєте, спочатку я сказала, як його, їх подасте. От дійсно, якщо ви просто дитині дасте там телефон чи планшет, чи включите е, на телевізорі мультфільм і підете, аби дитина не заважала, то ну, дитина, дитині буде, вона буде, їй буде цікаво, так, але не буде ніякого, ніякого розвитку, да, у дитини, ніякого сприйняття. Тобто вона, вона сприймати буде, вона дивитися буде, але аналізу не буде. І здобувати отой правильний посил, який несе мультфільм, а, ну, можливо, і не буде.
Мгм.
Розумієте?
Мгм.
Як для мене, мені здається, що батьки повинні а, сидіти поряд з дитиною і перший раз переглядати цей мультфільм разом.
Мгм. Мгм. А потім зробити якесь таке коротеньке резюме, та?
Так, так.
Про що цей мультик, чи він повчальний, тому що зараз безліч...
Може, хто там тобі сподобався? Чому?
Так, так, чому ти дійсно поговорити, які герої. А я хочу поговорити про мультики для найменших, власне, тому що зараз е, величезний пласт такої роботи роблять кінематографи, які роблять саме навчальні мультики. Мультики про перші фігури, про букви. Е, насправді, я знаю, от у мене подружка є, її е, син по мультиках вивчив алфавіт і навчився читати. Я просто у шоці. Е, причому, ну, в неї особлива дитина, він з аутичним спектром, але е, він навчився читати по мультиках, складав картинки, і йому ще немає чотирьох років. І я просто думаю, що мультики величезну роботу роблять з нашими дітьми, тим паче, якщо вони інформаційні і от правильно видані. Чи радили б ви батькам от дійсно вмикати такі інформативні мультики і з якого віку?
Радила б, але е, психологи рекомендують з двох років. Хоча е, є дослідження, що дитина сприймає із року, але не більше десяти хвилин. А е, п'ять хвилин на один мультик і п'ять хвилин на другий мультик. Це протягом дня.
А що, власне, відбувається з психікою дитини, якщо ми будемо от просто залишати дитину на самотік, і вона просто буде споглядати мультики, ну, стільки, скільки вона захоче, поки е, емоційний стан буде тримати і, і вона буде дивитися?
Е, дивіться, коли переглядає дитина самостійно мультик, дивлячись, який мультик, так? Якщо е, гучна музика, дитину е, цей, ця музика може навантажувати, тобто психіку дитини навантажує. Якщо а, кадри за кадрами іду, і змінюється сюжет, дитину можуть навантажувати, знову ж психіку дитини може навантажувати, це зміна, зміна кадрів. А, тому Знову ж таки, сидіти біля дитини і спо-, е, пояснювати, і намагатися, е, якщо ди-, ба-, в-, батько чи мама, м, бачить, що дитину це напружує, так, переключити увагу. Хай мультик іде. Фоновий, е, е, фонове сп-, споглядання, є таке фонове споглядання мультика, це теж добре. Дитина слухає, але не дивиться.
Мгм. А як зрозуміти, що це погано зараз впливає на дитину? Вона якась буде роздратована чи що?
Так, вона мо-, вона може бути роздратована, вона може закривати обличчя, вона може не дивитися.
На реакції дивитися, ага.
Так, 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 і саме на, на реакцію.
Мгм. А скажіть, будь ласка, от на, ми нещодавно тут спілкувалися в студії про казкотерапію, і там нам е, психологиня розказала, що е, як через казки діти сприймають якийсь образ і приміряють його на себе. Так само і через мультики, що е, дитинка, яка вже, в принципі, не просто дивиться як на анімацію, якщо вона вже розуміє, що це там такі якісь герої. І що робити, якщо дитина почне себе асоціювати з поганим героєм, наприклад, в мультику? Чи варто якось от цим діалогом завжди закінчувати перегляд і запитувати, чому, і якось направляти до якихось хороших героїв?
Е, тому я й кажу, що з дитиною потрібно переглядати, ну, принаймні, е, принаймні, ем, один-два рази точно, для того, щоб от проговарювати. Оцей герой зробив правильно, дивись, а ось цей герой, він недобрий, він поганий. Так робити не можна. І пояснювати, чому так робити не можна. Для того, щоб розуміла дитина, які наслідки можуть бути. Якщо ми, е, за один раз дитина не зрозуміє, якщо ми два-три рази будемо переглядати цей мультик і пояснювати їй, тоді кон-, ну, е, дитина, в дитини просто закарбується, що да, оце позитивний герой, оце негативний. В цьому мультфільмі добро м, перемагає зло, значить, е, е, я буду краще добром. Батькам потрібно наголошувати, це добро, бачиш, це, це, це чудово. А от злими бути неможливо, не можна, тому що буде покарання. Все ж таки в мультфільмі та, так, зло ка-, карається.
От є такі мультики, де дуже, е, наприклад, Маша і Медведь, да, колись всі дивилися, діти, може, зараз дивляться, не знаю. Е, в принципі, доросла людина розуміє, що це неслухняна дівчинка, яка, яка робить зле для тваринок, так?
Маша проказниця, так.
Ну, для ведмедя в цьому випадку. Але вона ж така цікава, і вона подається, як наче це позитивно так себе вести. От як тут дитині пояснити, що от вона робить там погано ведмедику, чи як от, чи взагалі варто такі мультфільми е, давати?
Е, Ну, ви знаєте, психологи взагалі, е, е, казали, що потрібно, ну, якби так заборонити Машу і Медвідя, тому що, а, дійсно, ем, з логічної точки зору, і, е, чому одна, одна, одна маленька дівчинка, що робить мал-, одна маленька дівчинка в лісі, а що вона, м, чому вона спілкується з дикою твариною ведмедем.
Угу.
А, тобто, знову ж таки, дуже багато пояснень для дитини потрібно, що. Ну, і ви ж розумієте, що, м, А, Мультики е, пові- по- потрібно давати за віком, вікова категорія.
Угу.
Самим найменшим ми не можемо дати Машу і Мішу, тому що вони не зрозуміють її. А якщо це вже е, там е, дошколярик або вже перші молодша школа, то тоді так, зрозуміло, дитина розуміє, що це, ну, це так, от така казочка, баєчка, і е, Маша себе так поводить. Хоча ту теж багато було випадків, коли е, діти. м, е, У мене був такий випадок, коли дитина не хотіла, наприклад, лікуватися. Так? От вона не хотіла, і все було, пішла в протест, я не буду, це дуже важко. І... Але передивившись мультик Машу і Мішу, де вона, Маша лікує вовків, е, дитина сказала: ні, я хочу, от мені
Угу.
Тобто є і позитив.
сподобалось. Тобто так, так.
Можна, можна. Я взагалі от пам'ятаю е, з- зі свої, зі своєї якби такої материнської практики таку історію от про те, що ви говорили, що е, батьки повинні просидіти, подивитись мультик. Не тільки тому, що потім підрезюмувати, а взагалі подивитися, про що цей мультик. Тому що ми дуже часто зайняті, можемо вмикати мультик, навіть не знаючи його суті. І от колись такий був мультик про м, феєчок Вінкс. І я знаю, що були випадки, коли діти падали з вікон, тому що феєчки вміють літати. А, і от ти, ти, щоб не було таких історій, дійсно не траплялося, батьки повинні подивитися ці мультики. І от стосовно вікових обмежень, там, е, що для малечі мультики з мінімальним вмістом там, героїв, фігур, з мінімальним яскравим навантаженням, а вже там до шк-, до школярика можна показати якісь там, наприклад, фіксики. Е, батьки взагалі вважають, що це непоганий мультик, тим, тим паче, що там якась є повчальна мета. Єдине зараз питання, що це мультик, <laughs> який виробляє Російська Федерація, або ми його переозвучимо, або взагалі будемо шукати українські альтернативи.
Краще якісь аналоги так знайти.
Так.
А скажіть, будь ласка, чи може якось негативно впливати мультики на дитину? Е, е, Я колись чула про такі якісь різні розлади, які пов'язані з тим, що е, дуже багато кольорів, вони швидко змінюються, і на дітей це якось погано впливає. Чи це так?
Е, Так, це так, тому і психологи рекомендують дозовано давати дитині е, е, мультики і так, з двох років.
Дозовано і з двох років.
Хоча, ну я ж кажу, що з, з року, але це по десять хвилин, е, по- вірніше, десять хвилин в день, п'ять і п'ять, але це такі, знаєте, розвивальні мультики, про які батьки дуже хочуть навчити.
Угу. П'ять п'ять. Угу.
Вони, знаєте, зараз у нас м, батьки дуже ж спішать навчити дитину чомусь, от всього-всього-всього вкласти в неї все-все-все і вже відправити до школи вундеркінда.
І англійської мови.
Ну, але е, кожна, знаєте, м, мозок дитини не готовий до такого сприйняття. Всьому свій час.
Мгм. Тому вони зараз такі знервовані діти, тому такі гіперактивні.
Тому так, тому що багато інформації, розумієте, багато інформації нам дають, дається, і цим, і дітям теж, вони ж сприймають все навколо, вони схватують дуже багато всього.
Мгм.
І о, перевантаження нервової системи.
Іде перезбудження. Тому рек- е, не рекомендують, наприк- наприклад, мультики е, показувати е, за дві години до сну.
Це дуже важлива така порада, тому що вони потім погано будуть спати.
Так, це пере- перезбудження нервової системи йде, і дитину потрібно буде заспокоїти.
А власне, скажіть, от з вашого досвіду, можливо, ви знаєте, чому от діти в основному дошкільного віку, от передшколярики і школярики, чому вони так люблять дивитися не мультики, а от ютуб-блогерів? От стараєшся вмикати мультик, а вони хочуть дивитись ютуб-блогерів. У чому ця закономірність? Чому вони так залипають на це і надовго дійсно?
Е, Ви знаєте, там е, зміню, зміни, е, швидка зміна картинок. Е, Мозу, мозку не потрібно думати, що відбувається. Тобто він вони собі листають і дивляться е, короткометражні ролики.
Угу. Але мені здається, що вони точно якось на психіку погано впливають, тому що роздратованість от дійсно після цього всього є, і не знаю, чи воно хорошому навчає, тому що якесь просто безглузді є розпаковки, вони дивляться дитячі іграшок. От я просто дивлюся, це реально моя дочка, коли я вже не контролюю, вони вже доростають до певного віку, і вони самі гортають стрічку Ютуба, і я вже заходжу, вона дивиться у мене ютуб-блогера і все.
Ну, їм цікаво, цікаво. Це швидка зміна картинки, розумієте? Е, мозу, мозку не потрібно напружуватися, він, він сидить собі, е, д- дитинка сидить собі і споглядає. Воно яскраво, воно цікаво, але воно не інформативно і нічому не навчає.
Просто якесь безглузде таке проведення часу.
Тому так, проведення часу.
Але воно дійсно таку залежність дає взагалі до мультиків. Як зрозуміти батькам, що їхня дитина уже підсіла на оцю залежність, що вона весь час хоче дивитись мультики, при тому, що мультики беззмістовні?
Е, Коли дитина починає агресувати, тобто не- стає неконтрольованою і м, кажеш, да, ви- вимкни мультик, ви- вимкни телефон, вимкни телевізор, а дитина е, проявляє агресію. Е, Таку дитину треба просто переключати. Переключати на різні види. Є багато гуртків, є просто з- одягаємося, йдемо прогулюватися на вулицю, е, йдемо спілкуватися з однокласниками, з однолітками, з е, друзями на вулиці. Е, Зміна діяльності знімає оцю агресію і е, не дає дитині е, впасти в таку залежність.
Угу. А чи можна мультик робити як похвалу? От дитина щось хороше зробила, і ми замість смаколиків кажемо, ну все, ти заслужив мультик. Чи це психологічно якось впливає на дитину, чи це можна використовувати як метод впливу?
Це просто дитину стабілізує, тобто є якісь е, кордони і є е, правила, тобто правила в сім'ї. Якщо я виконую певну, певні, да, м, там, дії, то м, Так, я отримую.
Угу.
Замість цукерочки я отримую мультфільм.
Дуже дякуємо.
А покарання? Типу, от все, не будеш дивитись мультики.
Це маніпуляції.
А.
От. Тому це маніпуляції.
Даша чула?
Вона діє. <laughs> Я використовую дійсно.
Вони діють, так діють. Але треба дивитися, для, щоб дитина не навчилася також маніпулювати.
Взагалі, чоловік мій каже, ми взагалі весь світ один на одного якось маніпулюємо. Один, навіть, ну, от, пара, там, чоловік, дружина, все одно ми використовуємо маніпуляції, тому <laughs> я чесно, ну, я ще не знайшла заміни, розумію, що це маніпуляція, але от каюсь, використовую її чесно.
Та я ж тебе не осуджую.
<laughs> Але я знаю, що безліч батьків так роблять, тому що це просто. І діти на це, ну, щиро ведуться, тому що мультики для них це якийсь такий важливий елемент дитинства, вони дуже хочуть бути разом з ними і дружити.
Дійсно, це через мультики ми отримуємо ресурс. Не тільки діти отримують ресурс певний, але й дорослі також.
Так, так.
І піднімають собі настрій.
Ну, будемо старатись, дорогі наші друзі, дбайте про своїх діток дозовано. Ми почули відбирати тільки хороші мультики, переглядати разом зі своїми дітьми. Ну і ще багато різних порад ми дізналися, бо сьогодні день анімації, і ми говорили про те, як мультики впливають на дітей. З нами в студії Наталія Глухівська, дитяча психологиня. Тож дивіться на нашому ютуб-каналі додатково це відео, можете поширити своїм друзям, знайомим, у кого є дітки і є проблема з мультиками. На, наразі у нас спорттайм, долучайтесь до ранкового тренування.